Попереду в нас перша група освітньої програми «Економіка та управління бізнесом». Гаррі Поттер.
Всіх вітаю у Хогвартсі. Сьогодні у нашому світі чарів проходить всесвітній турнір між найкращими університетами світу, а учасників обере чарівний капелюх.
Перший університет — це НАУ з капітаном Полуною Лавгуд. Наступний — це Поплавський на чолі з Фредом Візлі. Наступний — це Богомолець з Драко Мелфоєм. І нарешті останній — KNU з Гаррі Поттером.
Турнір включає в себе два раунди. У першому раунді будуть змагатись всі гравці, і до другого пройдуть лише два університети. Тільки той, хто здобуде перемогу у фіналі, стане гідним головного призу.
Всім учасникам бажаємо успіхів, турнір розпочато. А в першому раунді команди повинні зварити зілля та скуштувати його. Лише той, хто впорається із цим завданням, отримує змогу пройти у другий раунд.
Команда Богомольця зварила зілля втрати свідомості, яке виявилося вдалим.
Команда KNU також впоралась з завданням та зварила зілля любові.
Отож, команда Поплавського іде знімати тіктоки, а НАУ літати в небі. А в першому раунді перемагають команда KNU та Богомольця. А зараз запрошую всіх на урочистий вальс.
Ну нарешті! Тепер я зможу відібрати можливість навчатися у свого світу. Але почну з вас, KNU!
Великий Волан-де-Морте, ми чекали твоєї появи все своє життя. Нам вже набридло вчитися, ми готові стати на твій бік.
Ми не дамо тобі цього зробити! Цей університет вже 191 рік є місцем знань. Експеліармус!
Ця битва показала, що жодна перемога не може повернути тих, кого ми втратили. Ми не хочемо війни, ми хочемо миру, адже кожна війна забирає найцінніше — життя наших друзів. Тож піднімемо палички і вшануймо тих, кого вже немає поруч із нами.